Щиро дякую оргкомітету за цю нагороду. Це для мене велика нагорода, тому що ця нагорода зв'язана з іменем надзвичайно талановитої, надзвичайно інтелектуальної, прекрасної Ольги Кобилянської. Треба сказати, що рідко коли зустрічається серед письменників людина, яка може з такою великою душею, з таким прекрасним почуттям передати навколишній світ і саму себе. Саме найбільше і найголовніше — це те, що Ольга Кобилянська практично не мала вищої освіти. Вона своїми силами здобула вищу освіту. Вона своїми силами, своєю наполегливістю дійшла до того, що вона почала писати. І я якраз у цьому творі «Царівна» показую, вона, як сказала пані Віра, вона справді звучить румунською мовою як принцеса. Я якраз показую становлення письменниці. Практично ніде чи майже ніде у творах не йдеться про це. Становлення людини. Людина, яка сама себе зуміла викувати, зробити і досягти дуже багато. Це для мене, як для людини, величезний приклад у житті. Я вчора був на спектаклі, який Ботошанський театр поставив у Сучаві. Дуже просили Генеральне консульство приїхати на цей спектакль. Величезний будинок культури, холодний, на 530 місць, весь переповнений. І знаєте, ким переповнений? Молодими людьми. І ви не представляєте, як вони сприймали спектакль. Кожній людині молодій хочеться щастя, хочеться життя прекрасного, хочеться чогось доброго. Він же росте з малого і не знає, що його чекає буквально через кілька років. Йому дуже хочеться, чи дівчині, чи хлопчику, бути щасливим. Дякую вам.
Спасибо.